Про умовно-дострокові звільнення поговоримо. Час від часу до нас звертаються в адвокатське об'єднання люди, які відбувають покарання, і у них відкривається вікно можливостей. Для когось певна така от невеличка надія з'являється відбути покарання не максимально, скільки передбачено вироком суду, а є певна така от преференція у зв'язку з гарною поведінкою, ну і так далі, і тому подібне. І я вам розкажу трішки зворотнього зв'язку від адвокатів, які у нас виконують функцію і представляють, можна так навіть сказати, захищають інтереси в ситуаціях, коли от хотілося б все ж таки, щоб суд застосував можливість умовно-дострокового звільнення. Я повторюсь, що не такий от видатний фахівець, я просто озвучую, тому що фахівці, як ви розумієте, саме даної вузької тематики, вони заклопотані, не люблять відео. Ну, коротше кажучи, я думаю, ви знаєте, у зв'язку з якими причинами. Тобто вони зайняті більше такою от прикладною роботою. І нюанс я спостерігаю останнім часом наступний. Навіть якщо є рекомендація, тобто побажання, характеристика адміністрації закладу, в якому відбувається покарання, то не завжди прокурор, так би мовити, підтримує позицію. Хоча, якщо адміністрація погоджується, що особа вже соціалізувалася, вона не є небезпечною, а прокурор, який, ну, не такий дотичний до вирішення оцих ось щоденних проблем, він не спостерігає за поведінкою особи, яка відбуває покарання, то я думаю, що його роль повинна бути, ну, не такою визначальною. Одначе, буває, що суди районні, вони не ухвалюють рішень, власне, на користь осіб, які відбувають покарання. І доводиться тоді подавати апеляційну скаргу і переконувати суд апеляційної інстанції в тому, що все ж таки підстави є, бо ось є, повторюсь, характеристика відповідного закладу, відповідної установи, немає ніяких там стягнень, ну і тому подібне. Більше того, держава буде економити значні кошти. В ряді випадків нам це вдається доволі успішно, а в ряді, ну, не завжди так би, якби це хотілося. Ну, але є, як є, тобто до чого я веду, що ряд осіб вважають цю історію, нібито вона от автоматично буде на їхню користь, якщо адміністрація клопочеться. Одначе насправді не зовсім так. Буває, що навіть коли адміністрація проти, вдається отримати позитивне рішення. А буває навіть в ситуаціях, коли і прокурор, і адміністрація нібито за, одначе суд з урахуванням тих чи інших міркувань чомусь, ну, не йде на зустріч у цій ситуації.
Тому, як ви розумієте, ситуацій і проблем у нас довкола доволі багато, і вони вирішуються всі індивідуально. Тобто якогось такого одного варіанту, якогось такого шаблону черевиків, грубо кажучи, одного розміру для всіх, як ви розумієте, не існує. Тому, якщо у вас є така проблема, звертайтесь і будемо пробувати вирішити її.